Чи видає такий саморобний генератор 220 вольт, 230 вольт, 240 вольт? Зараз ми це все дізнаємося. Так, приєднав мультиметр до двигуна. Тут я поставив три конденсатора на кожну обмотку, щоб був свій конденсатор. Приєднав таким от чином, от, щоб було видно, що ніде в мене з-під стола лишні дроти не йдуть. Ось поки що в мене 0. Показую, виставлено так, як я й казав, на 600 вольт примерно. От зараз я його заведу і ми побачимо, скільки воно ж нам видає. Так, і що ми наблюдаємо? Максимально, що він видає, це, ну, обороти, не сказати, що вони аж тут максимум такі дуже величезні. Но він видає, ви бачили, 200, там максимум було, по-моєму, 256 вольт. Зараз я хочу попробувати його запустити при якійсь нагрузці. От, ну, скажімо так, не лампочку, того разу я ту лампочку підключав 50 ваттну. От, а зараз я, наприклад, попробую зробити від нього переносочку. От, і попробувати підключити щось. Наприклад, у мене є ось сверлильний станок на скільки то кіловат? На 350 Вт. От. Чи він його запустить, цей мій саморобний генератор, чи не запустить? Ну, в принципі, попробувати можна, трохи бензина тече. Ну, в общем, коротше, зараз буду тестувати його при нагрузці, так як ви мене і просили. Так, нічого у нас не запустилося, 350 Вт він не може потягнути. Так, оскільки 350 Вт він не тягне, попробував ще раз підключити ось цю лампочку. Так, ну що, лампочка 50 ваттна загорається, в принципі, ну, доволі просто. Світить. Тоді я, можливо, щось неправильно був підключив.
Вона мерехкотіла на повну газульку. Зараз на повну газульку вона світить, в принципі, нормально, не безперебойно. Тобто там тих оборотів може більше чутка, як 1500, можливо. От. Все працює, все чітко. Ну, станок на 350 воно чомусь не хоче запустити, можливо, я щось неправильно під'єднав. Зараз попробую отак от напряму, так як я лампочку під'єднав, і під'єднати цей станочок. Теж не через переноску, можливо, через переноску йде якась втрата напруги. Зараз ще попробую один раз таким от макаром. Так, ну що ж, підключив, значить, я. Вот, 350 Вт. Ну, в принципі, по документам пише, що тут 500 Вт. Ну, на чомусь на моторі пише 200, 350. Вот. Не знаю, де правдиво. Вот. Ну, що, пробую ще яка от один раз запустити це чудо саморобне. От. І будемо бачити, що він нам скаже. Взагалі нічого, значить 350 Вт він не видає. Ну, якщо з міркувань того, що він там 20-30% від своєї потужності, тобі ж 750, ділимо мінімум на 3, це 250. А якщо навіть на 4, а то більш і навіть на 5 поділити, то це примерно там 100, ну максимум 150 Вт, це він, що він зможе видати. От, і все. Тому, в принципі, якось так. Треба мені щось знайти на, скажімо так, на 100 Вт і попробувати це запустити. І так, нічого більш не придумав, як поставити лампочку 200-ку. От. Таку, звичайно, 200 Вт. Попробуємо, чи на 200 Вт вона загориться. Вона, в принципі, жовтим світить. Ну, в принципі, пробуємо. Запускаю. Бля, глохне. Лампочка в 200 Вт не загорається навіть ані чуть-чуть. Ну, того ми й маємо, в принципі, я думаю, що ватт так 100-150, ну, більше не буде. От, хіба би брав ще лампочку сотку і пробував сотку ще запускати.
Так, поміняв лампочку з 200 на 150-ку. Сотки не знайшов. Ну, попробуємо запустити ще цю лампу, але щоб більш для впевненості, попробуємо її тако в тіньочок, щоб було більш детально видно, отако десь. Щоб на чорній машині буде видно, чи вона світить, чи вона не світить. Так, що? Ага, під'єднати тут. От. Дроти які. Так. Якось так. Так, це я приєднав. Все ж, що, можна зробити запуск. Надіюсь, що останній. Ну що ж, 150-ку лампочку він теж не запускає. Ну, я думаю, якщо він запускає півсотку, оту здорову легко, то я надіюсь, що ну, максимум, що він зможе видати, це 100 Вт. Можливо, конденсаторів маловато. У мене один на 40, інший там на... Скільки то він? Інший на 16 і на 12. Тобто, якщо би можливо поставити їх там, в принципі, на 1 кВт там в середньому 70 мікрофарад, то поставити 3 по 70, можливо, би, може, щось би се змінило і давало би чутка більше напруги. Може би й 200 навіть запустилась. Ну, в принципі, при таким параметрам, при таким оборотам, в принципі, якщо брати, наприклад, цілий будинок і щоб ставити 5 лампочок мінімум хоча б по 10 Вт економок, то, в принципі, воно буде нормально. От. Но, враховуючи, що він п'є цей двигло примерно, ну, я, в принципі, косив город, заправляв повний бак, там 900 мл. Я скошував десь так, ну, сотиків 20-25, то в мене йшло в бачок там 20-25 соток. От, примерно. Тоді це я десь годину, навіть більше, при високих оборотах. Тобто літри, примерно, ну, година літра. 60 гривень, там 63 гривня в годину буде брати у вас такий, в принципі, генератор на повній потужності, але видавати буде тільки там, ну, максимум 100 Вт. Ну, можливо, більше, якщо замінити конденсатор. В общем, якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. От, експеримент, я надіюся, що вдався. Всім дякую за перегляд. Всім пока.